Відправляю відкритий доступ. Але голова ОСББ в чаті пише, що називає маразматиком чи алкоголиком. То так. Не то, щоб покосили траву. Нема двірника, каже. Хоча я не знаю, зборів нема ж, я кажу. Є двірник, нема двірника. Ми цього не знаємо, але кошти йдуть на зарплату двірнику, на прибиральницю, на все. На бухгалтера, на голову ОСББ. А трава ось як росла, так і росла. Отакі будяки. Ніхто не прибирає. А ось приватник. Йому нема тут ОСББ, він приватний. Він слідкує за своєю ділянкою, прибирає, косе, все. Доглядає. А ми платимо кошти і не маємо послуги нормальної. Ну, я ж кажу, що ось так. Ось так. Полинь така. О, росте трава. Ось така. О. Так я говорю, майже території немає. А була б велика територія, я не знаю, як ми. Ось наш будинок і наше ОСББ на один будинок. Добрий сусід. Отак у нас тут ланцюг. 82 квартири, два під'їзди. Ой. Ось так. Ну, я ж кажу, що по усім будякам можна судити, що правління не працює, голова СББ не працює. 20 тисяч платимо в місяць зарплати. На зарплату там і двірник. Хоча кажуть, що вже і двірника нема. І прибиральниця, главбух, і голова СББ, а по бур'янам це толку немає. Працювати не хочуть.
Коли звертаються, цькують, цим маразматиком називають, цим п'яничкою. Ось так. І нічого не зробиш. Піти вони не підуть, тому що вони тут всі цю пенсію заробляють. І голова заробляє пенсію, і головбух, чи бухгалтер цей. А послуг не ті, що мають оказуватися, чи не оказуються, ці не надають цих послуг, які потрібно. Ось по цим бур'янам видно, я ж кажу, тут. Тому я буду на зборах, коли не буду, казати, що вимагати, щоб змінили голову ОСББ, бухгалтера, так як вони не звітують, і все засекретили. В сільраді, думаю, можна звернутися і отримати з сільради цей звіт, не звіт, а подивитися там закупівлі прозоро, що робиться, на яку суму. А тут ні. Тут звертайся, тебе посилають і все. То якусь треба ще довіреність, та ще що-небудь. Ну, не дають нічого. І самі нічого не. Останнє заплатили 5 тисяч юристу, адвокату якомусь, за типовий договір, що він бланк дав закону про ОСББ зі змінами. Ото і все. А тут все просто. На всьому, як кажуть, економлять, і вся економія потім, я так думаю, це хай правоохоронні органи там провіряють. Ну, вся економія, що залишається, вона залишається у голови ОСББ і бухгалтера. Ну, і ще я не знаю, хто там розбирається. Тому що економить на електричестві, я кажу, лампочки там, де мається не світитись, і там немає. Та на всьому. На воді, на прибиранні. От косити траву мають 3 рази за сезон. Ну, один раз я бачив, щось там вийшов цей чоловік, бухгалтера це покосив. І все. Так. Ото і все.
Мало того, що тариф 11, 10 гривень 75 копійок, так, з ремонтним фондом за квадратний метр. Так і ще продовжують здирництвом займатися, кожен якийсь то на одне збирають, то на три, на друге збирають, не звітують нічого. Ось так. Щоб працював це ОСББ наше, треба, щоб чесні люди, порядні, очолили ОСББ, правління, і всі кошти там їх невеликі, ну, витрачались на ремонти цього будинку, хоча йому тільки 10 років. Ну і на інше. Тоді буде порядок. Будинок з цього боку, я ж кажу, і тут теж територія дуже мала цієї прибудинкової. Ото дерева, берези, дві ялинки, ну і все. І ось тут. Ось як такі.